Знов для тих дураків, які спорять, яким боком ставити маховик. Ну, тут так стоїть. Дивіться, прикольна гайка, бачите, от зубилом так піздували, виявляється, не було ключа. Ну, я кажу, тут е, замість масла болото. О, такий люфт я вже бачу. Е, зараз розкрутимо, я вам покажу, що далі. Ми трошки відмили цей двигун, бо це неможливо з ним працювати взагалі. От. Ну, я от дивуюсь, коли люди от, е, от, от так от відкручують гайки. Як вони, чим вони мотивуються, коли вони таке роблять, блядь? Значить, <laughs> побачивши такий нюанс, дивіться, от є зірка моторна, так? Ну так то вона може ходити, а от так. А? Дивіться, який люфт. Дивіться. Скорше всього, там підшипнику пизда. Це зараз буде треш. Продовження нашої треш-історії. Коротше, вскрили ми коробку. Я так розумію, що то датчик нейтралки відкрутився, да. Впав, коротше, в коробку. Тут пружинка не робить. Пружинці торба. Дивіться, підшипник оцей не крутиться, заклинив. Взагалі. Ноль. Тепер дивіться сюди. Фахівці, це тепловий зазор? Що ви можете сказати? Дивіться, який люфт. Це при тому, що гайка закручена. Ви бачите? Оце витривалий мотоцикл. Дивіться далі. Це ще не все. Дивіться, тут ще зажато зараз. Дивіться, який люфт на колінвалі. Зараз, зараз. Це болтається підшипник на коліні. Бачите? Вон тут молотками пиздували, блядь. Вон тут пиздували молотками. Пиздували молотками по цафам. Ну, бля, я таке люблю, бля. Ця цафа вроді... До речі, масла в кривошипі не було взагалі. Цей теж заклинив, не крутиться взагалі. Отак виглядає, коли сто п'ятдесят раз лізуть в мотор. Бачите, як позайобували все? Ну не це саме гірше, а саме гірше це оцей люфт. Це піздець, просто треш. Я такого ще не бачив. Давайте напишіть, хто таке бачив колись. Ну а це я показую спеціально для тих рагулів, які товчуть по камерам і ламають кришки. Ну, посадка в нас, звісно, слабенька, але сам принцип показую тим людям, щоб вони знали, як це робиться. Так, ну що, підходимо до кінця. Другу кришку вже не буду показувати, як я вскриваю. Ви вже і так все знаєте. На диво посадки тут добрі. В самих камерах посадка підшипника добра. Отакі моменти, це да. От колінвали повитягали.
Бачите, що е, як в маховику йорзав е, де колінвал. Бачите, яка виробітка? Вон, вон, вон. Це все, це, коротше, ну, грузило для донки, блядь. І шпоночний пас розйобаний. А знаєте чому так? Тому що долбойоби хотіли зажати маховик, так, так, так би тиснули, що він аж зійшовся тут, а толку ноль. По великому рахунку, все, що ми зняли, то все, блядь, в метал піде. Так, колінвальчик вон. У нас є вже колекція таких колінвалів. Вон. Зараз ще четвертий знімлю.